Чергове засідання виконавчого комітету міської ради розпочалося з вручення подяк місцевим волонтерам.
Дякую, дуже приємно. Це для мене дуже велика честь.
Далі виконуюча обов'язки начальника управління освіти і науки озвучила статистику по зверненню громадян до управління.
Підсумовуючи роботу зі зверненнями громадян, зазначаємо, що за перше півріччя 2025 року надійшло 16 письмових звернень, індивідуальних та колективних, зокрема через урядову гарячу лінію 4, Департамент освіти і науки Київської облдерж 1, з відділу звернень громадян виконавчого комітету 2, електронною поштою 4, поштою 1, на сайт управління освіти 2 і зі служби освітнього омбудсмена 1.
Здебільшого мешканці громади підіймали питання щодо наявності у закладах освіти чергових правоохоронців, про ремонти та харчування. Невелика кількість звернень свідчить про високий рівень освіти у громаді. Далі заступник міського голови Олександр Поляруш озвучив зміни, що стосуватимуться типового договору на пасажирські перевезення. Відтак, замість єдиного міського маршруту на папері з'являться і приміські, хоча вони вже фактично давно існують. Чи вплине це на вартість проїзду, поки що не повідомлялося.
Проектом рішення пропонується внести слова по тексту договора. Перед автобусний маршрут загального користування Білоцерківської міської територіальної громади вставити слова «міський» та «приміський». І в підпункті 2.3.8 і в пункті 6.5 договору викласти в редакції відповідно до чинного законодавства України, враховуючи вид сполучення. Це міський і приміський, щоб розмежувати його. А то в нас загальний і получилась така колізія, що не розуміють, чи то міський маршрут, чи то приміський маршрут.
Насамкінець чиновники затвердили і зміни до порядку ведення персонального військового обліку. Виготовлятимуть посвідчення для осіб, які мають право проводити оповіщення громадян.
Зміни пов'язані в зв'язку з кадровими змінами, а також з метою виготовлення та використання службових посвідчень особами, уповноваженими <clears throat> вручати повістки відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період від 16 травня 2024 року номер 560. Прошу підтримати даний проект.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».
Рішення прийнято.